Мої двадцять п'ять вперше за рік у віці двадцять п'ять. Сьогодні мені двадцять шість. І ось що я встигла зробити. Я вперше побувала на Буковелі, вперше нормально каталась на сноуборді, вперше побувала на острові та побачила океан, вперше стала донором крові, вперше каталась на серфі, вперше побувала у притулку для тварин, і після візиту ми назбирали більше п'ятдесяти тисяч гривень для них. Вперше була спікером в школі, котра мене покликала як відомого блогера. Вперше побувала в Іспанії, вперше сіла за авто за кордоном, і у мене все вийшло. Вперше знялась в кліпі українського співака пісня про Крим «Wellboy». Вперше побувала в українському каньйоні, вперше зустріла світанок з моря, вперше вколола в губи, вперше побувала в українській фортеці, вперше була запрошена як суддя в університет, вперше мала фотосесію на світанку, вперше провела особисту зустріч, де поділилась досвідом, вперше побувала на боксі і мені не сподобалось, вперше їздила на автоматі, а не на механіці, вперше встановила імплант в щелепу і ще й не один, вперше отримала водійське посвідчення на тридцять років, вперше літала на симуляторі літака, вперше була на виставі, вперше зустріла світанок на піку гори.
Вперше побувала на хокеї.
Я розказую про цікаві місця в Одесі та своє життя і подорожі, тому можеш підписатись.
Тому.